Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами історією, котра до нас надійшла. Ну а вам, звісно, хочу побажати приємного прослуховування. Коли ми з Оксаною одружилися, постало питання, де нам жити. Я родом із села, так що квартири у місті в нас немає. Оксани батьки живуть у трикімнатній квартирі, і вони запросили нас до себе жити. Адже і вони, і ми сподівалися, що зовсім скоро ми знайдемо собі житло. Та, як виявилося, це зовсім непросто. З початку нашого спільного життя ми з Оксаною почали відкладати більшу частину грошей на покупку власної квартири. Все добре, але з кожним роком мені ставало все важче жити з батьками дружини. 3 роки ми живемо разом з ними. Спочатку нас не чіпали, але згодом теща почала говорити, щоб ми платили половину комунальних. Потім більше, щоб всю комуналку платили, адже ми живемо, бачите, на всьому готовому. Але ж продукти ми купляємо наполовину з ними. Нещодавно ми повідомили дуже радісну новину, що ми чекаємо поповнення. Радості в очах батьків дружини я не побачив. Теща тільки сплеснула руками, що віднині не буде в хаті нікому спокою, тому що маленька дитина плаче, не розбираючи день чи ніч. Те, що мене там не поважають, я і так вже зрозумів, але коли вони таке говорили про свого майбутнього онука чи онуку, то ми вирішили поговорити з дружиною і все ж таки наважились купити квартиру в кредит. У нас все вийшло, я знайшов іншу роботу, і поки Оксана буде сидіти в декретній відпустці, я буду працювати на двох роботах, а потім буде видно. Адже наразі в нас кредит за квартиру і потрібні дуже великі гроші. Мої батьки допомагають нам продуктами. В магазині купляємо хліб і ще якісь фрукти, банани чи мандарини, а так у нас все домашнє. Після народження нашого сина Антона теща активізувалася. Вона почала ходити до нас кожного дня. Я не проти спілкування, але адже вона мама моєї дружини, допоможе, порадить, якщо треба. Та згодом я помітив, як дружина дуже втомлюється, коли теща в нас до вечора. А одного разу, коли я прийшов раніше додому, то почув, як вона відзивається про мене. А Оксана намагалася мене захистити. В той час я зрозумів, що теща не допомагати ходить, а критикує наше життя і намагається налаштувати свою доньку проти мене. Цього разу я не стерпів і показав тещі на двері. Оксана з вдячністю подивилася на мене, а пізніше сказала, що вона не може перечити своїй мамі, а її настанови довели її до того, що в неї зменшилась кількість молока, і тепер доводиться догодовувати дитину сумішшю. Якби раніше я про те дізнався, не терпів би тещу у своїй квартирі. Ну, така історія. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, щоб ви порадили тещі, ну чи молодій парі. Дякую усім.